У дві тисячі двадцять другому році Федеральна торгова комісія США випустила звіт, згідно з яким трохи більше як за рік власники криптовалют втратили понад один мільярд доларів через різноманітні шахрайські схеми або скам. Це більш як вп'ятеро перевищує аналогічні збитки за попередні три роки. І це тільки офіційна статистика на основі звернень постраждалих користувачів. Якого ж насправді розміру цей айсберг можна тільки здогадуватись. Всім привіт! З вами канал КриптоБаза. Тут все, що вам потрібно знати про крипту. Криптоіндустрія – величезний простір, що пропонує різні способи отримання прибутку. Один із цих способів – вкрасти ваші гроші. Технічні особливості криптовалют та специфіка регулювання значно ускладнюють пошук зловмисників і повернення активів. Саме тому шахраї так полюбляють цю індустрію. І саме тому ми завжди говоримо про те, що тільки ви відповідаєте за свої кошти, а отже маєте захищати їх самостійно. У цьому відео розберемо популярні шахрайські схеми, за допомогою яких зловмисники можуть вкрасти ваші кошти, а також розповімо про запобіжні заходи та дії для розпізнавання скаму. Давайте розпочнемо з історії поняття скам. Шахраї часто використовують криптовалюту як засіб оплати в традиційних схемах, як от романтичні шахрайства, фішинг або видавання себе за інших людей. Втім, в криптоіндустрії сформувалось своєрідне та окреме розуміння скаму. Під цим словом можуть розуміти як ситуацію, при якій проект або інструмент, який з якоїсь причини припинив виконувати свої зобов'язання перед вкладниками, так і будь-яке інше шахрайство, націлене саме на заволодіння криптовалютою, даними для доступу до гаманця чи біржового акаунту. У криптоспільноті проекти часто обзивають скамом безпідставно. Щоб отримати таке тавро, достатньо, щоб ціна на криптовалюту різко впала і хтось втратив на цьому гроші. У таких випадках кажуть, що проект зіскамився. Справжній же скам – це коли розробники викрадають зібрані кошти на проект чи купують на них щось на кшталт яхти, після чого зникають. Саме це часто відбувалось в епоху ай сі о дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Конкретних методів заскамити користувачів безліч, і про деякі ми поговоримо. Але спочатку трохи історії. Приклади фінансового шахрайства сягають корінням дуже глибоко в історію і не є чимось унікальним для крипторинку. Все почалось задовго до того, як народився Сатоші Накамото. І ось лише кілька відомих кейсів. Чарівна країна Пояїс. Шотландець на ім'я Грегор Макгрегор загітував жителів Британії інвестувати в країну, якої насправді не існувало.
Як і в сучасних проєктах інтернет-скаму, було розгорнуто широку рекламну кампанію, придуману символіку, герб країни, розповсюджено рекламні листки, були опубліковані навіть ціни на облігації. У сьогоднішньому еквіваленті хитрий шотландець збагатився коштом вкладників на тридцять два мільйони доларів. Наступний приклад – Бернард Л. Медофф Investment Security ел ел сі. Бернард Мейдофф, американський фінансист і один з найбільш активних учасників біржі NASDAQ на ранньому періоді існування, створив інвестиційний фонд, якому вдалося залучити шістдесят п'ять мільярдів доларів. Втім, виявилось, що за ширмою фонду та авторитетом Мейдоффа була прихована просто фінансова піраміда. Ну, не зовсім просто, найбільша в історії фінансова піраміда. Інша відома шахрайська схема з цього ж класу – ем ем ем. Про Сергія Мавроді та його масштабний скам у дев'яностих роках багато з нас чули від батьків, а дехто й пережив особисто. Навряд чи тут потрібен розгорнутий опис. У всіх скам-проєктів є одна спільна ознака. Дохід або актив, який вони пропонують, нічим не забезпечений і тримається тільки на вірі інвесторів. Мейдофф виплачував своїм вкладникам високі річні відсотки коштом нових депозитів. Пояс – міф у чистому вигляді. Ну а ем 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 розповсюджувала сувенірні білети, курс яких повністю керувався компанією. Але повернемось до нашого часу і розберемо популярні схеми шахрайства. Інвестиційні сками, під час яких страждають вкладники проєкту або покупці токенів, відносно безпечні. Щоб їх уникнути, потрібно проводити ретельний аналіз активів та проєктів, а також навчитись читати токеноміку. До того ж, нерідка межа між скамом і просто провальним стартапом досить ефемерна. І в першому, і в другому випадку інвестори лишаються ні з чим. Різниця тільки в початкових намірах команди, які не завжди легко встановити. Новачки ж набагато частіше втрачають криптовалюту від інших типів скаму, простіших, орієнтованих на соціальну інженерію, шкідливе П З, а також брак розуміння блокчейну та побудованих на ньому технологій. Саме ці схеми ми і розберемо. Щедрий розіграш. Схема проста і розрахована на довірливих користувачів. Шахраї створюють фейкову сторінку відомої особистості, наприклад, у Twitter, та, можливо, запускають від її імені трансляцію. Підписникам або глядачам трансляції пропонують відправити на вказану адресу певну кількість монет, а натомість отримати в рази більше. Були випадки, коли такі акаунти навіть мали значок верифікації. Звісно, ні коштів, ні тим паче щедрого подарунку очікувати не варто. Більш небезпечна варіація цієї схеми, коли хакери отримують доступ до реальної сторінки відомої особистості чи проекту і вже від їх імені публікують посилання на розіграш, дроп чи іншу щедру винагороду.
За посиланням буде фішинговий сайт, підключивши гаманець до якого користувач втрачає всі свої активи. Головна небезпека в тому, що поширюється це все з довіреного та добре відомого джерела. Ще одна схема, яка називається Congratulations, you win або Поздравляємо, ви виграли. Схема особливо популярна в Telegram і Discord і полягає в тому, що шахраї аналізують чати проєктів, насамперед тих, що готуються до продажу свого токена, а потім пишуть учасникам від імені адміністраторів або представників проєкту. У тексті повідомлення найчастіше запрошують взяти участь у продажі токенів, оголошують про перемогу в конкурсі, розписують подальші дії, які має вчинити жертва. А ще обов'язково напишуть про те, що залишилось мало часу і треба поспішати. Після чого довірливий інвестор відправляє кошти на вказану адресу. Можливо, заповнює форму або переходить за посиланням. В другому випадку перед нами ще одна варіація фішингу, оскільки шахраї в такий спосіб отримують доступ до вашого гаманця і виводять з нього всі кошти. Неофіційні офіційні джерела. Наступний різновид скаму – фейкові соцмережі, канали та блоги. Ця схема схожа на попередню, тільки тут шахраї створюють чати-клони. Працює це так. Користувачі підписуються на чат проекту. Шахраї запрошують користувачів оригінальних каналів або чатів у канал «Клон» зі схожою назвою, контентом, а інколи й набором учасників. В клоні публікують фейкову інформацію про продаж токенів або копіюють пости з офіційних джерел, змінюючи посилання на сайт або адреси смарт-контрактів на шахрайські. Щоб захиститись від цього шахрайства, потрібно відключити в налаштуваннях конфіденційності Telegram дозвіл на запрошення вашого облікового запису в групи і завжди перевіряти офіційні джерела інформації. Пам'ятайте, що більший та відоміший проект, то більше його клонів створять шахраї. Завжди звіряйте назви джерел, сайтів і посилання, особливо якщо в повідомленнях є заклик до дії. Ще один різновид шахрайства – підробний смарт-контракт. Інвестування в DeFi-проекти передбачає відкриття торгівлі токенами на децентралізованих біржах або DEX, як от Uniswap, PancakeSwap тощо. Втім, на відміну від централізованих майданчиків, де списком доступних активів керує команда, на DEX будь-хто може створити свою торгову пару, доступну іншим користувачам. Саме цим і користуються скамери. На DEX торгові пари мають пули ліквідності, завдяки яким можна обмінювати одні токени на інші. Шахраї створюють власний пул ліквідності для пари, скажімо, ефір ю ес ді ти. Пул має ту саму назву, що й справжній, і токени виглядають так само, але адреси їх смарт-контрактів можуть відрізнятись.
Тому ефір в пулі може насправді виявитися просто фантиком, який нічого спільного зі справжнім ефіром, окрім назви, не має. Щоб не допустити купівлю скам-токена, вам необхідно знайти або додати в DEX потрібний токен. Щоб при додаванні випадково не вибрати підробний актив, краще використовувати не назву, а адресу смарт-контракту. І тут є два варіанти. Якщо цей токен доступен на ресурсах CoinMarketCap або CoinGecko, то ви знайдете адресу на його сторінці. Якщо ж агрегатори ще не додали токен до свого списку, то знайти правильний смарт-контракт можна на інформаційних ресурсах проекту – сайт, Discord, Twitter тощо. Шукаючи інформацію самостійно, знову ж таки, не забувайте про сторінки клони. Найбільш надійний спосіб знайти сайт проекту і вже з нього переходити на соціальні мережі. Фішинг – вид шахрайства, який застосовується далеко за межами криптоіндустрії. Суть фішингу в тому, щоб отримати конфіденційні дані користувача, змусивши його перейти за підробним посиланням. Шахраї розсилають електронні листи від імені платформ і бірж, міняючи місцями кілька літер у поштовій адреси. Ще вони створюють практично одноіменні сайти, які ранжуються пошуковими системами або публікують посилання на форумах, сайтах і блогах. Переходячи за цим посиланням, користувач може потрапити на клоновану сторінку проекту і далі є кілька варіантів. Запит на підключення гаманця і надання доступу до активів. Якщо погодити такий дозвіл, то криптовалюту просто виведуть. Введення сід-фрази або рідше приватного ключа дозволить зловмиснику не просто вивести активи, а фактично захопити ваш гаманець. Вхід в обліковий запис зі своїми даними. Таким чином, зловмисник перехопить дані для входу і отримає контроль над відповідним аккаунтом. Перевіряйте сайти, на яких вводите свої дані. Щоб не потрапити на сайт-клон, додайте в закладки платформи, які використовуєте найчастіше. Окрім того, є спеціальні розширення для браузера, які повідомляють про помилку в посиланні чи підміну ді ен ес. Ще один вид шахрайства – вхідна транзакція. На ваш гаманець можуть приходити токени, які ви не купували або не просили про їх переказ. Інколи це справді нагорода або дроп від проєктів, але частіше – шахрайство. Токени, які ви отримуєте, створені скамерами та інколи можуть копіювати назви вже відомих активів, як у прикладі вище. Їх справжня мета в тому, щоб користувач почав шукати місце, де можна обміняти отримані токени, і потрапив знову ж таки на фішинговий сайт чи фейк-пару. Ну а далі гаманець обчистять при спробі провести обмін. Перш ніж продати несподівано надіслані активи, з'ясуйте, чи справді існує цей токен, чи торгується він ще десь окрім цього обмінника. Особливо, якщо цей обмінник ніде не згадується. Знову ж таки, перевіряйте адресу смарт-контракту. Оскільки будь-хто може створювати свої монети на біржі для них, необхідно бути уважним до подарунків долі на своїх гаманцях. Схема «Друже, виручай» старіша за сам крипторинок, але досі працює, особливо з новачками. І суть її в наступному.
До вас звертається користувач з проханням допомогти йому вивести кошти з біржі, оскільки його аккаунт під обмеженням або з будь-якої іншої причини. Як винагороду він пропонує частину від виведених коштів, при цьому вам потрібно зробити всього кілька простих дій. Далі ви отримуєте посилання на біржу, на якій необхідно створити аккаунт або підключити свій некастодіальний гаманець, як от MetaMask. Шахрай перераховує кошти на ваш біржовий гаманець і просить вивести їх на позабіржову адресу. Далі є два варіанти. Легкий переляк. Якщо ви проходите реєстрацію безпосередньо на біржі, то отримаєте повідомлення про те, що потрібно поповнити гаманець на необхідну суму, щоб активувати виведення. Найчастіше сума невелика – п'ятдесят-сто доларів, і ці кошти, як правило, переходять у руки шахрая. Але є і реальні втрати. Якщо використовувати MetaMask або інший веб три гаманець для підключення до платформи, то при спробі вивести кошти сервіс попросить надати доступ до вашого гаманця. І тут все як в попередніх випадках, його спустошать. Взагалі, запит на доступ активів – найрозповсюдженіший спосіб скаму. Багато користувачів не зіштовхувались з таким досвідом при роботі зі звичайними цифровими гаманцями, тому автоматично підтверджують все, що пропонує майданчик. Але лише один наданий скам-майданчику дозвіл призведе до втрати всіх активів. Тому ще раз, підключати гаманець до різних платформ і давати їм дозвіл на взаємодію з гаманцем необхідно вкрай обережно. Якщо ви не довіряєте сервісу, то не варто з ним взаємодіяти і тим більше не надавати дозвіл на використання токенів. До речі, перевірити список наданих дозвілів та відкликати їх можна на сайті revoke точка cash. І знову ж таки, будьте обережні, існують фішинг-копії цього сайту, при підключенні до яких ваш гаманець так спустошить. Отже, як не стати жертвою шахраїв? З розвитком DeFi та криптоіндустрії кількість і складність різних шахрайств тільки зростатиме. Ось кілька базових порад, які допоможуть вам не втратити кошти через сками. Безкоштовний сир тільки в мишоловці. Якщо вам пропонують заробити без зусиль або просять відправити кошти для отримання нагороди, це сто відсотків скам. Спілкування в особистих повідомленнях – ознака шахраїв. Представники проєктів, адміністратори або розробники ніколи не пишуть в приватні повідомлення, особливо зі смачними пропозиціями. Якщо з вами дійсно зв'яжеться представник проєкту, то найімовірніше для цього буде використана електронна пошта. При цьому обов'язково порівняйте імейл відправника з офіційними ресурсами. Зробити це можна на сайті проєкту у вкладці «Про нас» або «Контакти». Завжди перевіряйте джерела та посилання. Особливо, якщо справа стосується взаємодії гаманця зі сторонніми сервісами, як от DEX, ен еф ті-маркетплейси тощо. Додайте офіційні посилання на платформи, якими ви користуєтесь, у закладки та використовуйте їх для входу. Перевіряйте адреси смарт-контракту токена перед обміном на децентралізованих майданчиках або під час сейлу.
Якщо вас просять допомогти або посприяти незнайомі вам користувачі, будьте уважні й обережні, особливо якщо вас схиляють до переказу коштів або переходу за посиланням. Токени, які надсилають шахраї на ваші адреси, неможливо продати або обміняти. У разі спроби зробити це, ви скомпрометуєте свій гаманець і наймовірніше втратите кошти. У наступному уроці ми поговоримо про перший крок новачків на крипторинку – вибір криптовалютної біржі для покупки та обміну цифрових активів. Розглянемо різноманітні типи майданчиків, а також поговоримо про те, за якими критеріями слід оцінювати свою першу біржу та чого остерігатись. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на каналі Криптобаза.